Доброго вечора. Мальово передплатники україномовного каналу. Дивіться, яке яскраве небо. І лунає повітряна тривога. Без двадцяти шість, я вважаю так. І це перша за сьогодні повітряна тривога. Так що субота більш-менш. Ракетна небезпека, я так розумію. Ракетна небезпека скінчилася. Вже відбій повітряної тривоги наголосили. Ми з Максиком на прогулянці. Все як завжди. Суботній вечір продовжується. Гарний. Неспекотний поки що. На наступному тижні тридцять п'ять. І ввечері буде спекотно, а зараз гарно так. Дівчатка, я кажу, йдіть гуляйте, що ви сидите в своїх гаджетах. Вони... Та тривога ж лунала тільки щойно. Ну і що? Та ракетна ж небезпека, та йдіть вже, йдіть. Ну вони зібралися і воно відбій. І гарно. А ми з Максиком хочемо, бажаємо до кар'єра прогулятися і подивитись, водичка тепла чи не тепла, купаються чи ні. Так, погода дуже і дуже гарна. Ладно. Побажаємо усім приємного тихого вечора. Він приємний. Бажано, щоб був тихий. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро подякувати. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Да, Максик?